Рятувальники Сумщини долучилися до всеукраїнської акції, аби допомогти дитині їхнього колеги з Кривого Рогу, донька якого Аліса Шевчик має діагноз спінальна м'язова атрофія. На лікування необхідно 67,5 мільйонів гривень. Акцію у Сумах організували у дитячому парку «Казка». Як усе відбувалося, далі у сюжеті.
О 10-й у центрі дитячого парку розташувалась пожежна техніка. Усі охочі могли вдягти форму, спробувати себе у ролі пожежника та посидіти за кермом спецавтомобіля.
Руки на руль, вот так сверху. И рулюй по-настоящему.
Мене вразила, бо ця техніка сучасна, може всіх рятувати, тушити пожари.
Ми сьогодні прийшли до парку, щоб поучаствувати в акції допомоги хворої дитинки. Хочемо зробити внески. Також ми прийшли подивитися на пожарну техніку, дітям показати, онукам показати. У мене чоловік раніше робив рятувальником, син також рятувальником. От. Ну і дітей покатати також на атракціонах.
Не знали, ми прийшли з дітьми просто погуляти в парку розважальному на атракціони. І тут от велика машина приїхала, нас зацікавила. Ну і дали нам брошурку, що буде така от виставка, і сказали, можна прийти подивитися.
Ну, для фотографії.
Також бажаючі мали можливість гасити уявну пожежу.
Важко, втримати не можу. Лише так завдяки працівнику утримую. Новий опит, дуже, дуже сподобалось, цікаво. Особливо для дітей це важливо, тому що це все по-справжньому.
У парку близько 2 годин працювали пожежний та аварійно-рятувальні автомобілі з повним комплектом інструментів.
Вона використовується для ліквідації аварій, аварій имеется в виду автомобильных ДТП. Здесь присутствует специальное обладнание, например, вот домкрат, да? Домкрат, он специально служит для разжатия автомобиля, дверей, щоб достати потерпілого.
Чотирирічний Давид сам ділився знаннями про пожежі.
Можно потушить пожар, либо Водой, либо песком, либо полотенцем прикрыть, либо банкой.
Відвідувачам парку рятувальники роздавали листівки з історією хвороби дівчинки та реквізитами рахунків для допомоги. На лікування необхідно зібрати 67,5 мільйонів гривень.
Аби привернути увагу жителів всієї держави про ту біду, яка склалася в сім'ї співробітника ДСНС, а саме він працює піротехніком в місті Кривий Ріг. В його маленької дитинки виявили важке захворювання. Якщо кожен з нас відмовиться буквально від однієї чашечки кави, а ці кошти спрямує на допомогу сім'ї, тоді маленька Аліса зможе і дихати, і усміхатися, і своїми ручками також обнімати своїх батьків.
Аліса Шевчик народилась 18 листопада 2020 року у родині рятувальника та лікарки швидкої допомоги. В січні батьки немовля Галина та Олексій дізнались про її діагноз – спинальна м'язова атрофія першого типу, рідкісне нервово-м'язове захворювання. Лікування від цієї хвороби існує, розповідає Анастасія Бовдур, рідна тітка Аліси.
Лечения в Украине нету, есть надежда только
Лікування в Україні немає.
вот на укол этот Золгенсма.
Є надія тільки на укол Золгенсма. Також є сироп Спінраза і Рісдіплам, але в Україні їх немає у вільному продажу, хоча вони зареєстровані.
И также есть сироп Спинраза и Рисдиплам сироп. В Украине нет. Мы с Галей родились в большой семье, у нас 8 детей.
Ми з Галею народились у великій родині, нас восьмеро дітей. Ми ніколи не знали, що таке генетичне захворювання і взагалі СМА.
И мы никогда не знали, что такое генетическое заболевание и вообще СМА.
Під час вагітності аналіз на СМА не здається.
Во время беременности анализ на СМА не сдается.
Про хворобу довідались, коли Аліса народилась, і через місяць вона дуже слабкою стала, перестала рухатись.
И о болезни узнали, когда Алиса родилась, и через месяц она очень слабой стала, перестала двигаться почти, ручки, ножки.
Ми звернулися в генетичний центр. Здали аналізи і через 2 тижні отримали результат, що це спінально-м'язова атрофія.
И мы обратились в генетический центр, там, где сдали анализ, и через 2 недели получили результаты, что это спинальная мышечная атрофия.
За словами Анастасії Бовдуй, Аліса разом із батьками цієї суботи повернулися до Кривого Рогу після здачі аналізів у лікарню «Охматдит». Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Акція «Врятувати Алісу Шевчик» всеукраїнська відбулася у 29 містах України.